Зараз ми підсумуємо все, що вивчили на сьогоднішньому уроці з теми рослини, живі організми, різноманітність живих організмів на землі. Нам відомо, що природа буває жива та нежива. До живої природи належать рослини, тварини та людина. Нежива природа – це сонце, місяць, зорі, вода, повітря, ґрунт. Існує п'ять царств живих організмів. Це рослини, тварини, віруси, дроб'янки та гриби. У природі є багато видів рослин. Ви були в лісі і бачили, що рослини дуже різні. І дерева, і кущі, і трави з ягодами й квітами. Яка краса! Є такі рослини, які ростуть самі, а є такі, які вирощують люди. Квітко... Рослини, в свою чергу, поділені також на декілька груп. Це квіткові рослини, хвойні рослини, водорості, мохи, папороті, хвощі. Всі рослини мають схожу будову. Кожна рослина складається з частин, які називаються органами. Кожен орган має свою назву – корінь, стебло, листок, квітка. Корінь рослин знаходиться в ґрунті. За допомогою кореня рослина живиться поживними речовинами. На стеблі є листки, квіти та плоди. Вони знаходяться над поверхнею ґрунту. По стеблу поживні речовини рухаються до листків, квітів і плодів. Ці речовини підтримують життя рослин. Стебло може бути зеленого або коричневого кольору.
Листки найчастіше бувають зеленого кольору. Вони можуть бути гладенькі, шорсткі, округлі чи зазубрені. Квітка у кожної рослини різна за величиною, формою і кольором. За допомогою кольору квіти приваблюють до себе комах, які запилюють їх. Рослини мають велике значення для людей. Люди отримують задоволення від їх вирощування. Рослини – це окраса, вони прикрашають наше життя. Також рослини дають нам кисень. Недарма ліс називають зеленим, зеленими легенями планети. Також за допомогою рослин людина пізнає світ. З рослин ми отримуємо тканини, вони дають нам продукти харчування. З матеріалів, виготовлених з різних рослин, ми будуємо свої будинки, робимо меблі, а також рослини дають нам ліки.